Кардіохірург і колишній міністр охорони здоров'я Ірану Масуд Пезешкіан переміг у другому турі президентських виборів в Україні. Пезешкіан здобув більшість голосів і став наступним президентом Ірану після загиблого в авіакатастрофі Ібрагіма Раїсі. Згідно з даними, у другому турі голосували близько п'ятдесяти відсотків громадян. Раніше Пезешкіан пообіцяв відкрити Іран світові та надати його народу свободу. Його суперником у другому турі був Саїд Джалілі, прихильник жорстокої лінії, запеклий прихильник поглиблення зв'язків з Росією і Китаєм. Очікується, що вибори не матимуть істотного впливу на політику Ісламської республіки, але президент братиме активну участь у виборі наступника вісімдесятип'ятирічного верховного лідера Ірану Аятоли Алі Хаменеї, який ухвалює всі рішення з основних державних питань, пише Reuters. Також агентство вказує, що наступний президент, ймовірно, не внесе істотних змін у політику щодо ядерної програми і не скасує підтримку бойовиків на Близькому Сході, але він може впливати на тон зовнішньої і внутрішньої політики Ірану. Нагадаю, президент Ірану Ібрагім Раїсі загинув унаслідок жорсткого приземлення вертольота ввечері дев'ятнадцятого травня. На борту також перебували міністр закордонних справ країни, губернатор провінції Східний Азербайджан та представник верховного лідера Ірану в Східному Азербайджані.